У цьому відео розповім, як пограти в Counter-Strike 2, де її скачати, як встановити, як зайти, як пограти і тому подібні речі. А також не забувай, що я стрімлю на Twitch каналі, посилання на нього зможеш знайти в описі цього відео. Тому, якщо зацікавить, переходь, підписуйся, буду радий тебе бачити. Ми починаємо. Так, ну що ж, перше, що нам потрібно зробити, це зайти в браузер і зайти на сайт Steam. Браузер можете вибрати любий, я користуюсь Google Chrome, заходимо в Steam, посилання на Steam я залишу в описі цього відео, якщо ви не зможете його знайти, хоча тут все просто, ось ви можете подивитися, як він називається, що можна вбити, щоб точно не переплутати, не зайти ні на який сайт підробний, скажімо так. Тут ви заходите в свій аккаунт, натискаєте кнопку «Увійти», вас тут попросять авторизуватися, ввести ваш логін, пароль, можете запам'ятати ваш аккаунт, щоб кожен раз він не виходився з браузера. Або можете через ваш телефон відсканувати цей QR-код. У вас в телефоні є Steam Guard, який ви можете просто навести камеру, він відсканує і вам не потрібно буде не вводити ніякі паролі і тому подібне. Також забув сказати, що ви можете встановити Steam на комп'ютер. Це все просто робиться, ви просто в браузері, в цьому на сайті натискаєте «Інсталювати Steam» і можете вже авторизуватись в Steam не в самому браузері, якщо вам не сподобається, а вже на вашому комп'ютері. Тут все просто, натискаєте «Інсталювати», інсталювати Steam отут для Windows. Вибирайте, куди вам потрібно. Це Steam Setup, це просто установчик, я зараз на робочий стіл його загружу. І дивіться, заходите потім в Steam Setup, вибираєте мову, яка вам потрібна, якою буде у вас Steam працювати. І тут тека призначення, це куди установиться ваш Steam і куди потім будуть встановлюватися ігри, коли ви будете їх собі загружати зі Steam. Ви можете змінити якби розташування цієї папки, але є одна умова. Наприклад, у вас є там три диски: диск C, диск D і диск, наприклад, E. І вам по дефолту запропонує встановити на диск C, але ви, наприклад, хочете встановити на диск D. Що вам потрібно зробити? Зайти в ваш диск D і створити папку під назвою Steam. Отак от само, англійськими буквами, отак само написати Steam. Потім тут натиснете огляд і виберете ваш диск D і куди вам потрібно її встановити. Виберете цю папку Steam, натиснете ОК і все. Вона у вас установиться на інший диск. Бо, може, хтось не знає, якщо ви напишете папку з назвою не Steam, а якось інше, вам Steam, ну, не дасть його туди встановити. Потрібно, щоб папка називалась Steam. Отак от це просто. Після того, як ви зайдете в свій аккаунт, ви заходите якби в сам уже Steam, вводите в пошуку Counter Ну, ось вам Counter-Strike уже пропонує. І два варіанти, що ви можете зробити. Або придбати її за 600 гривень, або почати грати безкоштовно. У чому різниця? Коли ви придбаєте гру, ви отримаєте Prime статус. Тут написано, що вам це дає з Prime статусом, які плюси, скажімо так. Найголовніше, це ви також будете грати з такими ж гравцями, які мають Prime аккаунт, а також зможете отримувати після каток за підвищення рівню всякі предмети, які потім можна продати в самому Steam. Це може бути як кейси, графіті, скіни і всяке таке подібне. І іноді може випасти щось достатньо дороге. Що би я рекомендував зробити? В принципі, якщо ви зібралися грати в цю гру на довгий період, скажімо так, купуйте за гроші або дочекайтесь якихось знижок літніх, весінніх, осінніх, зимніх, вони є кожного кварталу, скажімо так. І по знижці можна буде її купити, не знаю за скільки, яка там знижка дається, може за 500 гривень, за 400 і тому подібне. До кошика її відправляєте, але перед тим, як відправити її до кошика, вам потрібно ваш Steam аккаунт поповнити. Як це можна зробити, можу зараз вам показати на прикладі свого аккаунта. Ось мій аккаунт, натискаєте зверху тут на ваш гаманець, сюди мій гаманець, і вибираєте суму, на яку хочете поповнити. Можете поповнити на 400 гривень, а потім ще наступною транзакцією поповнити на 200 гривень, щоб у вас було 600. Після того, як ви натиснете «Додати кошти», вас перекине у віконечко, в якому вам потрібно буде заповнити такі от параметри, як ваша картка банківська, ваше ім'я, прізвище, пошта, на яку прийде вам квитанція, якщо я не помиляюсь, індекс вашого міста. Коротше, це все інформацію ви знайдете в інтернеті, там нічого важкого, там буквально заповнити цю всю інформацію займе у вас там хвилина-дві, діла не більше. Після того, як ви поповните свій рахунок на Steam, ви додали вже до кошика Counter-Strike, потім переходите вже у ваш кошик і оплачуєте її, нічого важкого. А після того, як ви вже все оплатили, у вас вона вже є на аккаунті, вам треба буде її встановити. Зараз покажу, як це можна зробити. Так як Counter-Strike у мене вже установлено на комп'ютер, де інсталювати я її не хочу, для того, щоб вам показати, як її по новій встановити, покажу на прикладі якоїсь іншої гри. Ви заходите в вашу бібліотеку, натискаєте сюди, і тут у вас буде Counter-Strike. У мене він уже установлений, тому я покажу на прикладі іншої гри, це от PUBG. Інсталювати гру, тут ви вже просто натиснете «Інсталювати», вам запропонує вашу папку, там де вона знаходиться, і ви просто натискаєте кнопку «Інсталювати» і починається загрузка. Ось тут воно знизу відображається, тут у вас буде показуватись швидкість загрузки і тому подібне.
Це якби просто. Чекаєте, поки закінчиться загрузка, і потім після її закінчення ви можете вже пограти в гру або через бібліотеку, заходивши, натискаючи тут і натискаючи грати, або через оцю панельку натискаєте правою кнопкою по Steam і знаходите свою ігру. Тут зазвичай показується 5 останніх ігор, які ви включали на вашому Steam аккаунті. Або у вас буде ярлик на робочому столі, якщо ви його зробите, от PUBG мені зробив, так само буде CS. Коротше, як захочете, так і запускаєте. Тепер давайте покажу, що далі робити в самій грі. Так, я запускаю Counter-Strike, чекаємо десь приблизно секунд 20. А все, я в головному меню Counter-Strike. Що тут далі робити? Бо тут в даний момент багато всього, багато всяких віконечок, оці завдання, пропустка, мажор, великий турнір, капсули і тому подібне. Але не лякайтесь, вам основне, що треба знати, це ось кнопка зверху грати. І тут ви вибираєте з цих усіх перечислених режим, в якому хочете грати. Але перед цим рекомендую вам зайти в налаштування. Тут зверху зліва буде така іконка, меню налаштувань, натискаєте. І тут ви налаштовуєте, ось, міняєте тут зверху, що вам треба конкретно налаштувати, і налаштовуєте графіку, розширення вашого монітора і тому подібне. У мене, ну, як ви бачите, стоїть на весь екран. По дефолту у мене стоїть 16 на 10, тут 1680 на 1050. Вибираєте тут герцовку монітора, яскравість можете тут змінювати. По дефолту, якщо у вас дефолтний монітор, то у вас тут буде 16 на 9 і 1920 на 1080. А у мене просто монітор 16 на 10, тому у мене таке розширення. В графіці ви налаштовуєте такі, от, які я вам показав, параметри, і є розширені налаштування. Це не менш <laughs> важливі налаштування. Тут ви вже будете налаштовувати під себе, наскільки у вас потужний комп'ютер, такі виставляєте налаштування. У мене комп'ютер достатньо потужний для того, щоб грати на максимальних, коротше, налаштуваннях, тому у мене плюс-мінус усе стоїть на максимум. Але для класної картинки не обов'язково ставити все на максимум, якщо так можна сказати, можна з ними погратися, тому ви подивіться, поналаштовуйте, позаходьте в гру, подивіться, який у вас буде FPS, чи в принципі вам буде вистачати вашої плавності гри, не буде ніяких лагів і тому подібне. Звісно, якщо у вас ноутбук якийсь старенький, або просто комп'ютер не дуже сучасний, скажімо так, краще тут все поставити на наднизькі <laughs> налаштування. Єдине, що раджу вам залишити режим згладжування, оце множинна вибірка, не ставити немає або CMA 2, ставити або 4х, або хоча б 2х, бо це, ну, це, коротше, щоб ви розуміли, от я ставлю немає, і у вас воно все-таки буде, бачите, такі от штучки, лесенки так <laughs> названі, Коли ви ставите, наприклад, уже 4х, то вони, ну, можна сказати, майже пропадають, їх набагато, набагато гірше їх видно. А це в самій грі, ну, трішки око може різати. Але якщо комп'ютер все ж таки дуже слабкий, то ви можете просто все ставити в нуль, все на низьке і тому подібне. А вертикальну синхронізацію вимикайте також, а підвищення контрасту гравця краще залишити увімкнений, а оце максимальна кількість кадрів в грі. Це FPS, якщо що, ви тут можете виставити, скільки максимум у вас буде стояти. Поясню, для чого це потрібно. Наприклад, якщо у вас це частіше за все буває з не дуже потужними комп'ютерами, а у вас, можливо, відеокарта набагато краще, ніж процесор, або навпаки, коротше, може дуже сильно у вас скакати туди-сюди FPS. Наприклад, у вас максимум буде показувати там 150 нехай, а може просідати до 50. І в момент оцього скачка у вас будуть підлаги. Тому краще поставити щось середнє, щоб якщо у вас ці скачки сильні бувають, щоб не було такого сильного підлагування, щоб все було більш-менш помірно, скажімо так. А у мене комп'ютер, в принципі, може видавати і до 400 FPS, але я зараз поставив 250 і, в принципі, там максимум можу поставити 300. Особливої це ролі для мене зараз не грає, тому що у мене монітор 60 Гц і мені і 200 кадрів може бути достатньо. Але, звісно ж, якщо чим сильніший у вас ПК, тим вище краще ставити FPS, хоча би там, не знаю, на 300. Немає сенсу ставити на 1000, це навряд чи у когось таке буде. Ставте собі там, не знаю, приблизно приємний FPS це від 150 і вище. Все, що нижче, уже не буде відчуватися такої плавності. Це я по своєму досвіду, якби вам кажу. Поставили FPS, налаштували тут налаштування графіки, далі звук. Тут, ну, можете поставити так само, як у мене, але я кажу, тут все підлаштовується під вас. Єдине, що вам можу порекомендувати, це я собі відключаю всі звуки, які є в КС, абсолютно всі, окрім гучність теми 10-секундного відліку. Для чого воно потрібно? Коли бомба буде ставитись терористами і буде залишатись 10 секунд до її підірвання, підривання чи детонування і тому подібне, у вас почне грати музика. І це дуже часто допомагає зорієнтуватися, скільки залишилось до того, як бомба взірветься. Наприклад, якщо у вас немає кітів, а ви хочете її задефузити і почули, що ця музика вже почала грати, вам уже нема сенсу, типу, до неї йти, вам краще кудись відбігти, засейвити, щоб вас не взірвало. Або, наприклад, якщо у вас є кіти навпаки, і ви хочете встигнути задефати бомбу, музика починає грати, і ви розумієте, що у вас, ну, ще якби є 5 секунд часу, щоб до неї добігти і роздеф'юзити. Коротше, оце я рекомендую вам залишити, там, я не знаю, Можете більше поставити, можете нижче. Я поставив на 10%, щоб вона мені сильно по вухам не била, і мені з нею файно. Всі інші звуки по типу гучність початку раунду, кінця раунду, оці всі музики, які після раунду грають, я все собі відключив, у мене тільки стоїть оцей 10-секундний відлік. А далі у мене все стоїть стандартно-стандартно. Не знаю, можливо, якісь є тут класні налаштування для звуку, які краще вам допоможуть чути там противника і тому подібне. Я таким не займаюсь, не розбирався в цьому особливо, прям якось так дуже поглиблено, тому можете зробити так, як у мене. Загальна гучність, ну тут ви вже під себе підлаштовуєте, це все залежить від того, яка у вас, в принципі, гучність ще й у Windows. І тут, коротше, це вже на ваш смак, тут я вам рекомендацій особливо ніяких не дам. Потім гра, що тут вам потрібно зробити? Поставте так напроти увімкнути консоль розробника, це консоль, оця штука, ви тут можете вписувати всякі команди і тому подібне. Також ви можете тут вписати максимальний FPS, який у вас буде в грі. Так само ви можете його налаштувати просто в налаштування гри, ну те, що я вам показував. А далі, на рахунок максимально допустимий пінг у пошуку матчів. Я поставив 100, просто тут, я так розумію, якщо поставити дуже високий пінг, то вас або будуть на сервери якісь закидувати кончені, або за вас будуть попадатися гравці, у яких може бути високий пінг, або якщо вас закине на якийсь поганий сервер, у вас буде високий пінг. Я поставив сотку, в принципі, мене ніколи не закидувало, щоб у мене там пінг був вищий, там 50, наприклад. Завжди нижче 40, тому сотка, я думаю, оптимал. Оце можете все повторити, що в мене стоїть. Тут, я не знаю. Також все на ваш смак, є якісь налаштування більш індивідуальні, є менш індивідуальні, коротше, як хочете. Клавіатура та мишка, ну тут те ж саме, оце інверсія мишки вимкнена, це все можете повторювати. Єдине, що чутливість миші і множник чутливості прицілу підлаштовуйте під себе. Чутливість мишки — це у вас, в принципі, наскільки мишка буде швидко водитися по екрану. А множник чутливості прицілу — це коли, наприклад, ви за ВП увійдете в режим прицілювання, то чим вище ви тут поставите значення, тим швидше ви будете ним рухати цим прицілом. По дефолту тут стоїть одиничка. У мене також раніше стояла одиничка, але в CS2 з новою мишкою вирішив перевірити 1.10, бо відчуваю, що якось не довожусь. Тому поставив 1.10. А чутливість мишки також ставте, як перевірити, наприклад, вашу комфортну чутливість мишки, просто ставите там, яку вам потрібно. Спочатку заходите в матч і просто вводите, і намагаєтесь попасти там по противнику, і розумієте, наскільки ви, наприклад, переводите або не доводите мишкою. І за рахунок цього потім підлаштовуєте, там, підправляєте вперед-назад. Нічого важкого. В принципі, це все. По налаштуванням, там подивитись якісь інші відео в інтернеті, їх дуже багато, там є і Налаштування, які налаштовуються всередині Windows, там і все таке, там, коротше, багато є нюансів, але сильно голову цим не забивайте. По факту, оці налаштування, вони впливають тільки, якщо у вас там якийсь ультраслабкий комп'ютер, і вам потрібно реально кожен FPS виборювати. У мене, в принципі, таке було, і так, це вам може знадобитись. Якщо у вас комп'ютер більш-менш нормальний, там середні або високі комплектуючі по своїй потужності, вам це не знадобиться. Далі. У вас є інвентар, а в інвентарі зберігаються всі ваші скіни, скіни на гвинтівки. Щоб поставити скін на вашу гвинтівку, наприклад, у вас по дефолту будуть отакі стояти, вони всі будуть голі, а, наприклад, вам випаде якийсь скінчик. Що для цього треба зробити? Ви можете або зайти в спорядження і тут просто натисли, наприклад, на берети, і вам показує, які скіни у вас є на берети. І ви отак наводите і вставляєте, скажімо так. Так само і на терориста. Або в інвентарі натискаєте правою кнопкою, ось на прикладі глока оцього покажу. Я на нього натискаю правою кнопкою і натискаю кнопку «Замінити в Т». Це вам цей глок поставиться за Т сторону. Ну, за КТ він не може поставитись, бо глок є тільки за Т. Натискаєте «Замінити Т» і все. У вас тепер цей скін буде за терориста стояти на глоку. І так з усіма абсолютно скінами, які у вас будуть. Далі, що тут іще з такого важливого? Спорядження пояснив, також тут просто по факту ви міняєте скіни, а також ви можете поставити гвинтівки, які у вас будуть стояти. От, наприклад, у вас тут, ну, якщо вам не подобається оця G3 SG1, ви можете замість неї поставити щось інше. Наприклад, там, не знаю, SSG, ну вона і так стоїть у мене, або SG553. Коротше, тут ви також побалуєтесь, понаставляєте собі гвинтівки, які хочете. Крамниця, тут ви будете забирати дроп, який буде вам випадати після каток. Це я по дефолту буде завжди в один кейс. Скін 1 чи 2 і графіті. Може ще там якась фігнюшка бути. Коротше, будете вибирати, що вам більше підходить. Зазвичай всі забирають кейс і одну із двох гвинтівок або графіті, дивлячись яка. Вам дивіться уважно, краще продивлюйтесь, що за гвинтівка вам випадає, бо іноді може бути дорога гвинтівка. Мені, наприклад, випадав калаш там за 200 гривень, недавно випав дробовик за 35 гривень, а це все ж таки краще, ніж графіті за 30 копійок, да? Різниця є. Тому подивіться краще на маркетплейсі, скільки ця гвинтівка коштує, якщо що, забирайте її, не провтикайте. Так само і з кейсом. А тут можна купити всякі капсули, так само, як і через Marketplace, так само і тут. Ну, я не знаю, що тут пояснювати, я цим не користуюсь особливо. Новини, тут показуються останні оновлення, які були в самій грі. Ось, наприклад, недавнє оновлення з Counter-Strike, що можна пікем робити, капсули з наліпками команд купити і тому подібне.
Тепер найголовніше — грати. Ви натискаєте на кнопку "Грати", і тут у вас багато буде режимів. Основні два режима — це прем'єр-режим і змагальний режим. Прем'єр-режим — це у нас зроблено як на Фейситі. Коротше, в чому його суть? Ви натискаєте кнопку "Грати", вам шукає матч. Після того, як матч знайдеться, у вас тут з'явиться віконечко з "Прийняти гру", ви натискаєте кнопку "Прийняти", і вас закидує вже в лобі. А в цьому лобі ви баните мапи і пікаєте мапи, на яких хочете грати. Ну, точніше, ви мапи не пікаєте, ви тільки баните. В кінці залишиться дві мапи, між якими буде вибір, яку вибрати. Є і свої плюси, є і свої мінуси, звісно. Як прийнято, в прем'єр-режимі начебто менше читерів, але насправді не сказав би, що це істина, що це реально так і є. Насправді читерів зараз в Counter-Strike багато як і в матчмейкінгу, так і в прем'єрі. Тому де вам краще грати, не знаю. Єдина різниця прем'єра та матчмейкінга — це в те, що в прем'єрі у вас іде загальний ранг, загальне звання, і виглядає воно у виді отаких от циферок. У мене зараз 21 400. За кожну гру переможну ви будете отримувати там в районі, ну, в середньому в районі 300 поінтів. За кожен програш вам буде віднімати там 100, 200, 300 поінтів, дивлячись, скільки ігор підряд ви програли. Можете для себе і там, і там пограти. В Counter-Strike GO, наприклад, був тільки режим змагальний, оцей матчмейкінг, так названий матчмейкінг. Тут ви можете вибрати одну мапу, на якій будете грати, або всі мапи, або декілька мап, як вам захочеться. Але в чому прикол? В Counter-Strike 2 вони зробили для кожної мапи окреме звання. Тобі ж, якщо ви хочете взяти. Коротше, якщо у вас буде глобал, то він буде не одразу на всі мапи даватися, а на кожну мапу окремо. Вам на кожній мапі треба буде грати, щоб отримати цього глобала набагато більше. Бо в Counter-Strike GO як було? Ти граєш, вибираєш мапу, яку хочеш, граєш, і у тебе звання іде, типу, загальне на всі мапи. Отака от тема, поняли? А тут для кожної мапи окреме звання. Ну, коротше, якщо вам хочеться пограти 100% якусь конкретну мапу, краще грати в змагальному. Просто заходите, натискаєте на цю мапу, у вас тут ставиться галочка, і натискаєте "Грати". Вам так само потім вискочить віконце "Прийняти гру", ви натискаєте ну, на цю кнопку "Прийняти", і все, і граєте цю мапу. Якщо вам більш цікаво такий, я не знаю, якби не те, що професійний, не знаю, в прем'єрі просто люди, типу, більше задротів все ж таки, але не набагато. На низьких званнях там до 10 тисяч поінтів вам буде закидувати теж таких нубчиків, а після десятки там уже буде, ну, рівень гравців трішки підвищуватись. І по стрільбі, і по розумінню гри. Я граю як і змагальний, так і прем'єр режим. Прем'єр режим граю, бо по приколу хочу там взяти 25 або 30 тисяч поінтів. Тут є, от бачите, Такий прикол, є загальний рейтинг всіх гравців у світі. І, ну, типу, якщо ви там наберете 30 тисяч поінтів, то ви потрапите в топ-1000 гравців світу, коротше, або навіть вам не потрібно, щоб в топ-1000 потрапити, набрати 30 тисяч, вам потрібно набрати буде 20, ну, 28 600, 20, 29 тисяч. Ну, коротше, теж немало. Оце весь прикол цього прем'єр-режиму, що ви можете потрапити потім в загальний якийсь список. Всім пофіг на цей список, якщо так подумати, але якась галочка у вас буде стояти, що ви, типу, блядь, я в світі там зайняв там якесь 356 місце, капець клас. А у вас покращиться медалька, ось як вона виглядає, вона у всіх у вас буде, вона буде даватись після кожного завершеного сезону в прем'єр-режимі. А кожен сезон буде йти приблизно по півроку. Після того, як закінчиться сезон, вам дадуть цю медальку, і вона буде, от бачите, такого кольору, якого максимального ранку ви добилися за цей сезон. Коротше, у мене, як мінімум, вона вже буде отакого кольору, рожевого, не знаю. Вам потрібно, щоб вона повністю заповнилась кольором, вам потрібно виграти 125 матчів за ці півроку, грубо говорячи. Коротше, нюансів дуже багато по факту. Все, що можу сказати, для початку краще грати, напевно, в змагальний, вибрати мапи, які вам більше подобаються, і на них задротити. Ну як задротити? Грати, отримувати задоволення, якщо у вас так вийде. А коли вже трішки наловчитесь, можете спробувати прем'єр-режим. Нічого страшного там нема, там такі ж самі гравці грають, як і в змагальному, тому не переживайте. А то, не знаю, можливо, у вас там якісь є переживання, що там ви програєте або нафідите команді, взагалі забийте фіг на це, просто грайте своє задоволення. Взагалі, у висновку я вам пораджу, в принципі, <laughs> не грати в цю гру, бо сенсу від неї для життя мало, як мінімум зараз, коли в ній стільки читерів, тут все максимально необ'єктивно, нечесно, якщо так можна сказати, тому на вашому місці я би, якби не починав, то і не починав би і далі. Дивився потім, можливо, якісь матчі, професійні турніри, а от самому, коротше, не рекомендую цю гру. Тому якось так. Якщо якісь питання у вас залишаться, задавайте їх в коментарях цього відео. Підскажу, що зможу, якщо буду знати. Переходьте на мій Twitch канал, на якому я стрімлю цю прекрасну гру. Можете там питання задавати або в моєму телеграм-каналі. Коротше, всі посилання будуть в описі цього відео. Побачимось або на стрімі, або в наступному відео. До зустрічі!